дев'ятнадцятого лютого Лозівщина згадувала події, які перевернули хід історії нашої держави, коли в лютому дві тисячі чотирнадцятого року в Києві під час мирних протестів загинули та постраждали люди. В районному будинку культури з нагоди річниці подій у Києві відбулось віче реквієм. На віче присутні заповнили весь зал районного будинку культури. Були вчителі сільських шкіл, представники підприємств району та районне керівництво. На початку демонструвалась відеохроніка про події на центральних вулицях столиці.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Підготовку до підписання угоди про євроінтеграцію сколихнула народ України. По містах почали збиратися студентські протестні акції. тридцятого листопада у Києві на Майдан вийшли сотні молодих студентів, які всіляко підкреслювали мирний характер своєї акції. Злочинна влада вчинила замах на мирний протест і на декларовані цими молодими людьми загальноєвропейські цінності. Десятки протестувальників були по-звірячому побиті спецпідрозділами міліції і у важкому стані потрапили до лікарень, а доля багатьох з них невідома і до сьогодні. Після двох місяців мирних протестів підтримка мітингувальників зростала. Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, вісімнадцятого лютого тодішня влада віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, застосовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю. Постріл. Другий. Розірвалася тиша і нестерпний біль. Кров, вогонь, стрілянина на ураження. Справжні бої розгорталися в центрі Києва вісімнадцятого-двадцятого лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла війна.
На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце, та люди не здавалися, співали гімн, зі сцени лунали молитви, патріотичні пісні. В один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу. Тисячі поранених і майже сто людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця небесна сотня своїм життям викупили свободу для мільйонів українців і дає шанс збудувати нову демократичну правову державу.
Минув рік з того часу, як український народ на весь світ заявив про свій цивілізований вибір. Він зробив це на Майдані Незалежності в ті буремні дні кінця тринадцятого, початку чотирнадцятого років. Українські патріоти і всієї держави вийшли на головну площу України, щоб, не жалкуючи життя, захистити незалежність України, власну людську гідність. Всі верства населення нашого суспільства і чимало різних політичних сил підтримали цінності, які запропонувала нам європейська спільнота. Заради майбутнього своєї держави стояли люди на Майдані. За нього віддали своє життя Небесна Сотня. Все починалося з мирних протестів, і чим більше хотіла та злочинна влада задушити віче громадян, тим сильніше ставав супротив. Зростала кількість тих, хто йшов на допомогу. Безсмертний символ нескореності нашої нації, джерело патріотизму і всенародної звитяги, місце гордості та одночасно і глибокої печалі українського народу, усім цим, усім цим за останній рік для нас став Майдан істина незалежності. Люди зрозуміли, зрозуміли, що не політики, партії і навіть не Європа вправі вирішувати долю держави. Ми самі здатні відстоювати своє майбутнє. Прикро тільки, що за це знання заплачено дуже високу ціну. Майдан Незалежності сьогодні – святе місце паломництва мільйонів людей, де створено справжній пантеон сучасних героїв, героїв Небесної Сотні. Тож нехай ті події стануть пересторогою правителям і політикам, які колись захочуть ошукати власний народ. Україна змінилась, її змінила, змінила війна, що точиться на Сході, та першими все ж змінив її Майдан. Сподіваюсь, жертви не були марними, і народ, і його очільники, кожний отримав свій урок.
Революція Гідності, розпочата на Майдані, триває щодня і багато чого ще треба зробити нам з вами разом, шановні. Адже під загрозою суверенітет та цілісність нашої держави. Будьмо, будьмо мужніми, будьмо патріотами і пам'ятаємо, що разом ми велика сила. Саме цього нас навчив Майдан. Слава Україні!
Зараз, зважаючи на те, що дуже багато людей померло під час Революції Гідності, стали героями Небесної Сотні, дуже багато людей померло, помирає, отримує поранення в АТО, то перед нами є додатковий стимул зробити Україну достойну, державу достойну українських людей. Я гадаю, що тоді буде весь, ми зрозуміємо весь смисл цього Майдану, тоді нам буде не соромно за померлих героїв, тоді їх смерті будуть недаремними. Як сказав один із ієрархів одної з українських церков, що герої Майдану є пасхальною жертвою, а пасхальна жертва, вона веде до свободи. Тому я думаю, що ми всі повинні об'єднатися, незважаючи влада, громадянське суспільство, окремі люди, і впливати на розвиток нашої держави.
Действительно, этот год, тяжелый год, изменил, изменил Украину, изменил наше общество. Мы стали другими. Может быть, мы еще этого не осознаем, но поверьте, мы действительно стали уже другими людьми. Я не знаю, как, как это объяснить, как выразить все свои чувства, которые я чувствую сейчас. Ну, знаете, это, наверное, все-таки гордость и одновременно неимоверная боль. Боль от потерь лучших. Когда хоронишь друзей, там действительно находишь друзей, это, ну, это не передать словами эти чувства. И хочется верить, что все те наши жертвы были не напрасными. И мы действительно построим цивилизованное общество, будем растить там наших детей, внуков. И я вернусь на самую мирную профессию. Меня сегодня представили учителем, но я сейчас военнослужащий Вооруженных сил Украины. И я верю, наступит время, когда я вернусь к самой мирной профессии, это учителю. Слава Украине!
А світло цих свічок хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Хвилина мовчання.
Молю тебе, любий Боже, дай безкрилим крила, сили, мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю, за мову світову мою, мою. Я так тебе молю, дай радості жалю і щастя дай всім тим, кого я так люблю, всім тим, кого я так люблю.